Брату теж є букет, а як же? Ми нікого не, не обідемо. Да, дідулька?
Да.
Вже доїжджаємо.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала.
Ми вже вдома. Понапивались, понаїдалися додому. Від гулянки ще більше втомлюєшся, ніж від роботи. Вже хочеться лягти і, і все. І закрити очі, так і спать. Да, дідуська?
Мгм.
Ой, п'ять хвилин. Дай до хати.
Які розові чашки? Які тут розові чашки?
Я знаєте, що ще хочу? Я хочу спекти, давно не пекла я умний пиріг. Чогось мені так хочеться його спекти. Ну, це треба молоко. Може, на закупах куплю, що на нього, на нього треба молоко і яйця. Цукор, більш нічого не треба. Ох, він мені й подобається. Давно я нічого такого не пекла, і я б це спекла. Ну, як на Пасху пекла, більш не пекла. Я б це спекла, і дітки б на роботу взяли до кави. Було б супер. Точно, оце ідея. Зроблю. А ще той албанський десерт, забула, як він називається. У мене він є в збережених. Ой, як же він, трилечо. То вже дуже смачний, теж можна зробити. Доброго денечка. Ну, умний пиріг точно зробимо. На закупах куплю молока, бо туди треба, я роблю зразу на літру. Бо на, він маленький тоді виходить, там, по-моєму, на півлітру молока. Я вже не пам'ятаю рецепт, треба подивитися. Зразу ту двойну порцію роблю, випікається він. Тільки я його тут, мабуть, ні разу не робила на конвекції. Ну, водичку вниз. Трилечо є, а умний пиріг немає. Я його в Ютубі знаходила. Якщо треба, я вам дам посилання. Я буду пекти, буду пекти і буду вам показувати. Буду обов'язково. Якщо в неділю ніяких планів у мене не буде, може і в неділю. А ні, то в понеділок точно. У вівторок тож Оксана, я, це на нього треба час. Його там швидко все робить, але він наскільки смачний, ні крему, нічого, він же то ділиться на три слоя, і це дуже-дуже смачно. Там білки, білки потрібні, я вже не пам'ятаю, я обов'язково покажу вам. А трилечо в мене є. Трилечо теж, це звичайний бисквіт печеться і заливається щербетом. Молоко, згущене молоко, все, що є. Намішала, збила і його просто заливаєш. А зверху тоді можна карамель зварити або шоколадом залити, і теж дуже смачно. Я були ми в Албанії, коли мені було п'ятдесят п'ять, і я це спробувала, це їх, їх е, національний десерт. І мені він дуже сподобався. Просто тане в роті. Воно це пропитується цим усім і щербетом, і дуже-дуже смачно. А умний пиріг зробимо, дівчатка, обов'язково зробимо, і, бо я вже скучила за випічкою. І діти на роботу візьмуть. Або два маленьких, ну, розділю, щоб, може, легше випікалось. У мене одна форма маленька не вийде, на одну велику зроблю. Отут двадцять сім діаметрів. Взагалі рецепт на, на двадцять у діаметрі, да, маленька формочка. Рецепт е, так розрахований. Але смачно, правда, смачно.
Аж захотілося. Дякую, дякую, я рада бачити всіх. Моїй дочці сорок три роки. Я ж рано її родила, я її в сімнадцять років родила. сорок три роки було п'ятнадцятого березня. Вже доросла. Ну, і знаєте ж, для любої мами діти, вони діти, хоч їм скільки б років не було. сорок три роки. Лена ж рано заміж побігла. Бо не то, що поки брала, то що з мачухою було жити важко. А тоді з Сашою познайомилась, ми з ним та не так довго й зустрічались, може, півроку. І я пішла до них жити. Міста не було мені. Які ін'єкції краси робила? Робила давно, дуже донька мені гіалуронку. Тричі. Гіалурон, правильно, да? Ну, то, знаєте. Е- на п'ятдесят п'ять робила губи трошки. І робила ніті раз. І робила саме кращий результат. Мені дав СМАС ліфтинг. Правда, мені сподобалось. І тут ото в тому році робила філери, ставила в ніс, трошки там кольнули. І ось сюди в носогубки. Ну, воно щось. Взагалі вже б надумала піти тут до косметолога. Воно те на те й виходить, що в Україні, що тут, і що вона мені порадить. Тому що на підтяжку я ще не готова. Та ще це як заболів у мене шлунок і так болить, думаю, боже, це наркоз та підтяжка, на що воно мені треба? Не хочу. Хоч знаю, що там уже ефект буде. Не ху-, як буде, так і буде. Головне здоров'я. Ну трошки ж хочеться, хоч, хоч чуть-чуть. Взагалі до косметолога треба ходити хоча б раз у півроку, а що я вже дуже давно не було. Дуже давно не було. До війни. За рік до війни, мабуть, за рік я робила смас-ліфтинг. Ми купили будинок, мабуть. От у тому році я робила сма... і бі-, і більше я не ходила. Більш не ходила, а це дома сама, що мені дівчатка там це якісь крема, то ще щось, і все, нічого не роблю. І оце ж, а, в тому році, що це ходила на філери. Що трошки мене ж схудла, і зараз я ж схудла.
Вони мені в ніс кольнули, і воно, тут в носогубки оці. Ну, воно трошечки наче й було, ну це ж вже скільки часу пройшло. Я ходила перед Паскою в тому році, у квітні, рік. І це ж хоч би там щось більше зробила, що вони мені. Коротше, дівчат, красиві, треба красиво, старіть красиво, як є. Ну, що ти зробиш? Не хочеться, а що робить? Що робить? Тут зараз всі відомі люди літають в Корею. Там, кажуть, гарно роблять підтяжку обличчя. Фух. Я було кожні п'ять років робила собі оці, скажіть мені. Татуаж. Брів, міжріснички. А це зроб... я робила в п'ятдесят п'ять. Оце розтушовка в мене, стрілки. Ну, губи вже зійшли, а це ще все тримається, тому я його і трогати не хочу. Як є, так хай є.
Мій голос серед тиші на вітрах розлітається, в серці шепіт лишиться, про тебе завжди мрію. Мій біль, моє диво.